Чи серцем? Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Біблія, Євангелія від Матвія 15:8. Ці люди, Господи, які? Та я читаю лиш оці. Мене шанують лиш устами, а я хотів би, щоб серцями. І стало страшно, й сумно враз. О, християни, це до нас. Господній біль, його турбота, щоб витягнути цих з болота. Себе звіряю, як же я, чи не шанують лиш уста? Господь, я тебе вибираю, будь серед цих я не бажаю, бо хочу зватися Твоя, тебе хай славить вся душа. Господь, допоможи так жити, щоб серцем всім тебе святити. Бо дуже страшні є слова, уста за мною, не серця, та милість є, Бог ще прощає, і лукаве серце він міняє. Сьогодні перевір себе, з ким справді серце твоє є. Прийдімо щирими до Бога, у ньому є нам допомога. Амінь.